Друзі, рада всіх вітати! З вами Lana Moon і мій звіт по турніру «Міцне підсилення четвірки без жовтих». Цього разу я вирішила протестувати Йохотепа в центрі і думала, що буде якась синергія від двох героїв Дюн з бонусом сімейним місяця. Але ви все бачите самі. Десь з дванадцяти атак моя оборона змогла відбити тільки три. Були показники і краще з іншою обороною, котру я трохи пізніше покажу. Отже, я закінчила турнір на четвертий день без викупу, очікувала, що я попаду в топ двадцять п'ять. І таки да, топ двадцять п'ять, двадцять емок і цілих два ефіри три зіркових. Але, як я кажу, <laughs> як ми вже знаємо, що іноді трьох тризіркових не вистачає, тож дякую, все у скарбничку. А ось я обіцяла вам показати оборону з минулого такого ж турніру, з таким же самим бонусом, і в мене по центру стояв Рігард в першому костюмі, бо тоді ще, мабуть, не було другого навіть в грі. І Тібуртус на плечі, на іншому, що ми там з фіолу було, я поставила Протея. Не фонтан, звісно, але все ж таки це не є всі п'ять днів. І, ймовірно, закінчила я тоді в топі один чи п'ять. В принципі, це непогано вже. Тож запам'ятовуємо, працюємо над помилками і йдемо дивитись, що ставили топи, що вони такі топові. Почнемо з першого місця. По центру у нас Кіпріот в другому костюмі. Контратака, плюс відновлює ману протягом чотирьох ходів, та ще мінус тридцять п'ять відсотків зниження урону собі і сусідам. І поряд стоїть Рігар, теж у другому костюмі, і ще Кирил у другому костюмі на іншому плечі. Ну, круто, запам'ятовуємо. І по краях два шотера там якихось, які були. Знову по центру другий костюм Рігарда. На плечі другий костюм Кирила і два, дивіться, по краях Кедмана у другому костюмі. Коротше, треба ловити. Знову те ж саме. Другі костюми у всіх персонажів, у всіх регулярок. Бачите, немає навіть івентових. Тож, коротше, зараз другі костюми регулярок рулять. Ну, ось тут щось тут трохи івентових є все ж таки, але знову Кедман, Рігард і Келайл. Теж так, Тіба, до речі, в першому костюмі, два Тібуртуса на плечах в другому костюмі. Ну, і Міліка. Цікавий центр. Знову Кіпріот. Ну, немає в мене ні першого костюму на Кіпра, ні другого.
Так, тут що в нас? Рігард у другому костюмі, на плечах два кедмана у других костюмах і два Джунаїда на самих флангах стоять. Ну, теж дуже цікава команда. Подивимось корейця сім Д Д по центру Кіпр і, до речі, Колян у другому теж костюмі. Присутні ще теж Кирил і Кедман, ну теж другі, я навіть вам сказати не буду. <laughs> Так, Рігард по центру. Я так думаю, що це ем, костюм перший. Так, Тібуртус тут, та, і Рігард от в першому навіть є, і навіть і такі. То, тож не обов'язково другий костюм, тож ставлять, що є. Тобто, ну, Рігард по центру — це м, пріоритет, а не те, що я там собі вирішила поекспериментувати. Знову кедмани, багато кедманів, як би його піймати. Тут, до речі, ось синій центр, а, Кирило другий костюм, і лісова ведмедиця стоїть десь там на фланзі. Ну, теж прикольно, достатньо команда така незв... незвичайна, але ж, бачите, теж топ сто. Далі, що тут у нас? Кіпер, Рігард, Тібуртус і всі у першому костюмі. Теж норм. Що там ще? Ми вже на середині. Десь знову Кіпер, Рігард, Кедман, Калян. Коротше, регулярки. Ви запам'ятовуєте. І якщо що, орієнтуйтесь, у мене є окремий альбом у Ютубі. Там він так і називається «Звіти по турнірах». Тож можна шукати і орієнтуватися на, ну, там все в мене, мене підписано. Рігард, другий костюм по центру, все зрозуміло, все, все, я все поняла, все зрозуміло. Ну що ви мені тикаєте морд, мордочкою? Що ви мені <laughs> тикаєте? Ух ти, Анабель, нифіга собі, новий якийсь центр. До речі, тут більшість нерегулярних. І ну і Кедман в костюмі, звичайно, як без нього. Тікс, регулярки, Кітті там десь навіть з, з краєчку стоїть. Ось Кітті по центру. Тут теж більшість нерегулярних. Тож, ну, так собі, як попаде. Знаєте, тож не панацея регулярки. Тож, хто що ставить, але загальна якась лінія, то вона йде, кого ставлять. От навіть, дивіться, Клик є, два по центру. Багато хто ставить лікарів по центру, двох, наприклад. Грім, до речі, всі перший костюм. Ну, і давайте вже зазирнемо десь в самий кінець. Кіпр, зрозуміло.
І ось сотий. Ні, ще не сотий. До речі, Амніона. Вона цікава. Цікавий персонаж. Я гадаю, що для такого турніру вона буде цікавою. Я думаю, я її буду качати. Дивіться, прям несподіванка яка. Ну, Амніона дуже рідко бачу, але ну, у другому костюмі вона заграла новими фарбами. Ну і останній Леонкас. Кіті по центру, Грім теж, але у костюмі. Ну, цікаві, цікаві оборони, але от загальний якийсь риса спільна є. То якийсь лікар з бафами по центру. Ну і наостанок покажу, чим мене порадувало таємне видіння. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Побачимо нас у наступному турнірі і на стріму оборону виставимо сьогодні. Бажаю вам гарного настрою. Слава Україні! Побачимось!